Сьогодні ми отримали замовлення на сімнадцять тисяч гривень.
І туди
Туди входив один з альбомчиків Jimin Face.
Тож армії,
Давайте розглянемо, що в ньому такого особливого.
почнемо.
Почнемо з треків, адже пісні там дійсно неймовірні.
Далі.
Далі трохи про якість альбомів, але, на жаль, ми не можемо на це ніяк повпливати.
Але гарний Так, у заможніх життя інше.
Фотобук бежевої мами. Чиміна і назвемо. Але мене б мама точно побила, якби я ходила взутою по ліжку. Кого так само, кидайте бджолу в коментарі.
Ку. Переход.
Переходимо до лірики, яка відразу знаходиться у фотобуку.
Великим.
Таким наповненням цей альбом не славиться.
Але його.
Естетика, думаю, чіпляє кожного.
Тож перше,
Перше, що ми дістали, це ось така невеличка листівка, постер.
чи навіть міні, а
Ось друге вже точно листівка. До речі, позаду вона з срібним напиленням.
до речі,
В друкарській справі досить недешево.
що переход, яку
Переходимо до диску. Як і сам альбом, він тут мінімалістичний.
але добре.
Добре, що хоча б для нього є окремий конверт.
Вигляд.
Виглядати на програвачі, звісно, буде неймовірно.
А тепер те.
Те, за що цей альбом люблять найбільше, багато карт.
І Чімін Чімін
Почнемо з стандартних. В маєчці посміхається. В маєчці посміхається два нуль.
нуль.
Та останній серйозний Чімін.
Ну а
Тепер найцікавіше, навіть тут є рандом.
і так.
Це в нас четверта картка. Так, так, цілих чотири картки в одному альбомі.
Це
Розкіш для армії після спільних альбомів, в яких максимум одна штука.
К.
Нас балують тільки на делюкс версії. Армі, а як вам цей альбомчик? Купили б собі такого Чіміна?